А ми знайомі? Я тебе вперше бачу.
Я просто хотів тобі сподобатись, справити враження, але подумав, що блог в Інстаграм — це не те, що зацінить така, як ти.
Яка? Якщо я правильно розумію, Наталочко, то головний сюрприз ще попереду.
Шефа.
Від шефа.
Так.
Відомого.
Так.
Ану, показуй.
Лови!
Привіт! Муа! Я Валерій. Ну, а по-справжньому як? Я Лєра. Вітаю. Тепер про це знаю я, ну і 1,5 мільйона моїх підписників. Пропоную тост за Оксану Іванівну. Якби не ваш педагогічний дар, то я би так ніколи не стала актрисою. А мила б десь туалети на вокзалі, як ви мені пророкували.
Доцю, сон мені снився.
А ти що тут робиш? Привіт, хлопчики! Привіт! Привіт, мої хороші! Оу, капітан Синицький, і ти тут? А я поки в пошуку вирішила трохи заробити грошенят. Ну що, начальнику, виручиш по старій пам'яті? Відмаж від адміністративки. А ви мене за це оформлювати не будете? Всі ви менти однакові. Угу. А якщо я вам ще цікавого розкажу? Господи, як я могла щось сказати з кляпом в роті? Ні викрасти не можеш нормально, ні принести випити. Ні, я сама не поїду, а от дівчатам показати треба буде. Зрадіють! Кажу, молодець. Аспіратор для відкачки повітря вже купив. Так у нього шолом був.
Так сталося.
Синяків нема?
Де?
Де? На лиці.
Ні. Красива, як богиня. Але ж...
Не дивись, навіть тебе грошей не вистачить на мене.
Чим я міг тебе завоювати?
Старим дідівським методом. Тату! Тату!
Що мені тепер робити?
Ну, на твоєму місці я робила так, як вони кажуть. М? І що вона реально може вбити?
Віка!
Тату, Коля, все нормально. Це брат з Києва у гості приїхав.